Невідомі влаштували смітник під парканом дошкільного навчального закладу номер два. Деякі мешканці кажуть, що це роблять самі ж працівники садочка. Але завідувач закладу Алла Пучковська показала сміттєві баки, які розташовані на території дитсадку. Та й речей, що валяються на смітнику, в дитячому закладі не використовують. Про цю проблему знає депутат за округом Олег Жук.
У кого-то мнение, что это делается детским садиком. Э, Заведующий детского садика говорит, что это не они. Как бы поймать очень сложно. Периодически я э, то ЖРЭО убирает, то я прошу в О К Г убирает этот мусор. Но он постоянно накапливается.
Допомагають вивозити сміття і військовослужбовці з частини А двадцять два п'ятнадцять, яка розташована поряд. Але не дивлячись на це, хтось наполегливо продовжує зносити туди відходи. Працівники садочка та й деякі мешканці обурені таким сусідством.
Да, действительно, чтобы это самое сделали там еще дорогу и убрали этот мусор, потому что люди сносят из Горького, сносят э, там мусор возле этого садика, из гаражей тоже кто-то что-то остается, отходы, ветки обрезают туда.
Поряд із садочком розміщені приватні будинки. Освітяни розповідають, що жодного разу не бачили, аби до когось з них приїхала машина забирати сміття. Олег Жук пропонує можливі варіанти вирішення проблеми.
В начале пятидесятых годов. Я обращусь в ЖРЭО, скорее всего, что это будет целесообразно поставить там баки и вывозить оттуда просто мусор.
Отож, хто підкидує дошколятам непотріб під паркан та куди дівають сміття мешканці приватних будинків, питання залишаються відкритими. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».